Вітаю вас, брати і сестри. Якщо хто мене не знає, я родич того молодого чоловіка, хто виходив зі своєю сім'єю сюди наперед. Мене звати Андрій. Хочу сказати так. Чув такий вислів, хочу його повторити. Один проповідник сказав: я ображений на древніх, бо вони вкрали мої кращі проповіді. Я не ображений на древніх, на нашого оригінального пастира, але я хочу продовжити цю думку, і він так гарно все поле розпахав, зерно посіяв, а я тільки там пару зернинок, може, докину, там, де пташки поклювали, щоб гарно виглядало. <clears throat> Продовжу тему вдячності. Брати і сестри, давайте спочатку прочитаємо із Старого Заповіту 135-й псалом, перші три вірша. В переводі Огієнка це 135-й псалом. І звучить він так. «Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя». Все, що я бажаю сказати, брати і сестри, дякуйте. Дякуйте Богові. Дякуйте людям, дякуйте своїм родичам, тих, хто вас оточують. Дякуйте, дякуйте, дякуйте. Це до цього закликає нас Слово Боже. Як діти співали, і там так цікаво повторюється одне і те ж саме слово. Да? Так. Я хочу теж так продовжити і сказати: дякуйте, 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 дякуйте. І воно так вроді би починає так трохи різати уші, але це те, що Бог говорить. Він закликає, він декілька разів різними способами, різними методами нам повторює одне і те ж саме. Він говорить: дякуйте, будьте вдячні. Що таке вдячність? Хто так може сказати собі в голові? Таке оприділення, десь витягнути його, там десь воно десь в умі є, але ми його, як його сформулювати? Вдячність – це що? Це почуття визнання отриманого нами добра, якогось блага. Це коли нас наповнює таке почуття, і ми визнаємо, що ми щось отримали, ми комусь вдячні за це. Хтось нам щось дав, у нас чогось не було, і по якійсь причині воно у нас почало бути. За якусь увагу, за якісь добродійства, за якісь послуги. А також вдячність – це різні способи виявлення цього почуття на ділі. Тобто нас наповнює якесь почуття, і ми його виявляємо. Но щоб це почуття нас наповнювало, треба, щоб у нас був правильний світогляд.
Коли ми егоїсти, коли ми думаємо тільки про себе і думаємо, що ми самі всього досягли, як брат Леонід говорив, Бог нагадує ізраїльському народу і говорить їм: згадуйте і розумійте, що це Бог вас вивів, це ви не самі собі це зробили, не самі ви вийшли, це Бог своєю могутньою рукою вивів вас із Єгипту. Нагадуйте собі це. Ми з вами вивчали, брати і сестри, післання до Єфесян. І там, хто з вас пам'ятає, там цікаво, як це післання построєне. Воно починається з першого розділу з чого? З того, що апостол Павло їм нагадує і говорить, що вони мають в Ісусі Христі. Він говорить, Бог вас обдарував такими великими подарунками, такими великими благословіннями, дуже великими. Він вас спас, Він вас оправдав, Він вас омив, Він вам простив ваші гріхи, Він вам дав таке насліддя, Він вам дав таку спадщину, Він вас зробив рідними з Богом, ви тепер не одні, не самі, у вас є батько, у вас є родина, і вас чекають на небі, ви там посаджені з Ісусом Христом на небі, і все це через Ісуса Христа, завдяки Ісусу Христу, через Нього, через Його кров пролиту, через те, що Він нас полюбив своєю любов'ю і огорнув нас, прийняв нас в свої обійми. Він нагадує це, а потім в другому розділі, що він говорить? І вас, які були мертві, які були недостойні, які були приречені на загибель, які йшли в пекло, вас Бог, таких людей, які нічого не заслуговували, крім пекла, Він на вас звернув увагу і вас спас, вас врятував, дав вам такі великі подарунки. Отож пам'ятайте, ким ви були, пам'ятайте, що ви отримали, і дякуйте Богу. І потім він в післанні до Єфесян він підходить до п'ятого розділу, і з п'ятого розділу, з четвертого вірша хочу з вами прочитати. Там говориться так, четвертий вірш. «І гидота, і марнословство, або жертви, що непристойні вам, але краще дякування». Якщо в контексті подивитися, він говорить так. «Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтесь в любові, як і Христос полюбив вас і видав нас за нас самого себе, як дар у жертву Богові на приємні пахощі». А далі він говорить, і розпуста та нечисть усяка, і зажерливість, нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнословство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Він говорить, поводьте себе як наслідувачі Бога, як улюблені діти Божі. Поводьте себе, як має бути, як ви діти Божі, то поводьте себе таким чином. Поводьтесь в любові. І в любові, як Христос. Дивіться на Христа, на ваш приклад, на вашого начальника і звершителя віри, на того, хто веде вас попереду, йде перед вами. Дивіться на нього і будьте схожі на нього. І тому, щоб в вашому житті не було розпусти, щоб не було навіть згадки про всяку розпусту, ні зажерливості, ні Нічого такого гріховного, ніякої гидоти, ні марнословства, ні яких непристойних жартів, але краще що? Чим, щоб ваш розум, ваше серце було наповнене. Він говорить, достойне поводження, достойне Бога, дитини Божої, воно наповнене чим? Подякою. Дякування. Це стан людини, стан серця, стан її ума, її відношення до життя. Вона дякує. Дитина Божа дякує. І <clears throat> Слово Боже нам це нагадує і нас до цього закликає. І цікаво, що в Євангелії від Луки є такий приклад, коли Ісус зустрічає 10 людей, які були хворі на проказу. Пам'ятаєте цей уривок, цю історію? Він їм говорить, ідіть, покажіться священнику. Коли вони йдуть, вони отримують зцілення. І що далі відбувається? Вони всі вертаються назад і дякують Ісусу. Так було чи ні? Ні. Скільки вернулося? Один тільки. І той був самарянин. Да? І то одна людина тільки повернулася. Дивіться, статистика, от ми любимо статистику. Статистика говорить про що? Який процент вдячних людей був у цьому випадку? 1 з 10. Да? Десята частина тільки. Тобто 90% людей виявились невдячні. Я дивився про таке оприділення невдячності, і цікаве таке в одному словнику знайшов оприділення. Говориться, що невдячність – це невдяка або свинство. Мене так воно здивувало, думаю, ну при чому тут свинство? Якби? Це підручник пише, це не просто там хтось так задумав і написав. Але я згадую, коли у нас в селі у бабусі були свині, вона тримала свиней. То якщо так подумати, я не знаю, хто з вас бачив, може деякі діти навіть ніколи не бачили свині, що це таке, що за звір. Але скільки свині добра не роби, як ти її там не мий, не підкладай їй там сіна, чи що, чи соломи, що ви там робите. Але вона вам ніколи не скаже дякую. Ніколи. Вона там, ти її тільки прибрав, а там уже негарно. І деякі люди поводять себе, ну, як, котрі невдячні, вони чимсь, можливо, схожі даже на цих тварин. Не зря цей приклад такий тут вживається. Є такі вислови, де говориться, що ми до вас з щирим серцем, а вони до нас з перцем. Тобто ми їм робимо добро до них з доброю волею, а вони до нас зі злобою. Буває таке, що до людей робиш добро, а вони виявляються невдячні, ведуть себе, поводять себе негарно, да, по-свинськи, як можна сказати тут. <clears throat> І дай Бог, щоб ми з вами не були схожі на цих людей чи на цих тварин, а щоб ми були схожі на Ісуса Христа, на дітей Божих. І Бог нам говорить і закликає, щоб ми були вдячні.
Ну, цікаво, що сама по собі людина, вона є егоїстична, вона не є вдячна. Те, що наповнює більшість людей цього світу, це думки про самого себе, що мені всі винні, мені все біля мене повинні всі якби, ну, мене обслуговувати, все мені, моє, для мене. І <clears throat> якщо мені щось не зробили, то вони погані, а я постраждав. Але <clears throat> Бог нам говорить, що ніхто нам нічого не винен, і Бог не винен нам робити якісь блага, але Він їх робить, тому що Він нас любить і бажає, щоб ми Його дякували за це. Далі, якщо ми читаємо післання до Єфесян, 5 розділ, в 5 розділі, 20 вірш, говориться так. «Дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа». Якщо подивитися в контексті, тут говориться, йде мова про сповнення, наповнення Духом Святим. Він говорить, щоб ми поводили себе мудро. Не як нерозумні люди, а як мудрі. А мудрі люди що роблять? Вони дивляться за часом, вони не використовують його намарно, вони використовують час мудро, і вони наповнюються Духом. Тому що самі по собі, не наповнені Духом, ми не можемо мудро поводитися. І він говорить так, що не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь Духом, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи, граючи в серці своєму для Господа і дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Розмовляючи до себе, прославляючи Бога, дякуючи, далі говориться, корячись і будучи слухняними і люблячи. <clears throat> Людина Божа, вона наповнюється Духом Святим, і вона є вдячна. Чому? Тому що Дух Святий наповнює її, і цю вдячність, він її до цієї вдячності приводить. Ця вдячність виливається з людини, яка наповнена Духом Святим. Що треба, щоб наповнитись Духом Святим? Я думаю, ви вже чули дуже багато проповідей на цю тему. Брати і сестри, щоб наповнитись Духом Святим, ну, по-перше, Бог наповнює нас своїм Духом. Дух Святий – це не те, що ми взяли в карман, поклали і пішли. Це Дух Божий наповнює людину. І щоб це відбулося, треба, щоб людина померла для самого себе. Коли в людини дуже велике «я», і все серце людське наповнене цим «я», туди Дух Святий не вміщається. Треба, щоб людина померла для себе, і щоб вона померла для свого «я», для своїх бажань, для своєї волі, для свого, що біля мене, для мене, і щоб вона прийняла Ісуса, щоб Ісус туди зайшов в серце. Як в Післанні Єфесян написано, щоб Христос наповнив всі, наше серце, всі його кутки, закутки ці таємні. В Післанні до Єфесян Павло молиться за віруючих і говорить, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені і основані в любові змогли зрозуміти з усіма святими, що то ширина, і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Оце і є наповнення цією повнотою Божою, коли людину Божу наповнює сам Христос, коли людину Божу наповнює Слово Боже. Бо Христос і є Слово в тілі, яке зодяглося в тіло. Коли Слово Боже наповнює всі закутки мого серця, коли сам Христос заповнює мене, тоді з мого серця лється любов і подяка до тих людей, які навколо. Зауважте тут, коли він говориться, щоб ми могли з усіма святими зрозуміти, що таке глибина і другі виміри любові Христової. Самі по собі нам буде тяжко це зрозуміти, але коли ми разом з усіма вірними, з усіма святими, з усіма віруючими, ми можемо і любити один одного, і проявляти, виявляти цю любов, і ця любов може в повноті виявлятися, і дякувати один одному, і насамперед дякувати Богу за те, що Він наповнює нас і дає нам такий дар, дає нам таку змогу, дає нам таке дуже цікаве життя, яке наповнене такими гарними емоціями, почуттями і таким гарним світоглядом. В Післанні до Колосян, в 3 розділі, 17 вірш, говориться так. 3 розділ Колосян, 17 вірш. «І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві». Він говорить, що наше все життя, наші слова, наші діла, вони всі мають бути присвячені Ісусу Христу. Все має робитися у ім'я Господа Ісуса Христа, бо Він наш Господь, Він наш володар. Ми для Нього живемо, ми для Нього дихаємо, ми для Нього існуємо, і ми повинні виявляти подяку Йому, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Дякувати Бога за Ісуса Христа, дякувати Бога через Ісуса Христа. Але зауважте, в 16 вірші цього ж самого розділу говориться, що Слово Христове нехай пробуває в вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напомляйте самі себе, вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни, духовні пісні. І далі говориться, все, що робите, те робіть в ім'я Ісуса Христа, дякуючи.
Слово Христове нехай вселяється, Слово Христове нехай наповнює, хай перебуває, хай рясно буде в вашому серці у всякій премудрості. Коли Слово Христове наповнює людину, коли Дух Божий наповнює людину, людина дякує, вона вдячна. Вона дякує Богу за те, що Бог їй посилає. Коли треба дякувати? Коли тільки добре, чи тоді навіть коли нам не все зовсім зрозуміло? Я думаю, ви всі знаєте на пам'ять цей вірш, де говориться: завжди радійте, без перестанку моліться. І далі що говориться? Подяку складайте, да, за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Слово Боже говорить, що Божа воля, щоб ми складали подяку за всі обставини життя, навіть коли нам не зрозуміло. В Післанні до Римлян говориться, що усе, що з нами відбувається, все відбувається для певної цілі. Яка це ціль? Щоб привести нас до вподоби Ісусу Христу. Да. Все діє нам на добро. Воно не все є добро, але все воно для того, щоб привести нас до певного добра, який Бог має в своєму розумі, в своєму плані. І це добро, яке Бог має, план, який Бог має по відношенню до кожного з нас, це зробити нас схожими на Ісуса Христа. І деколи це тяжко відбувається. Деколи нам приходиться страждати, і десь Богу приходиться нас трошки якось підтесувати, щоб ми були більш схожі на Нього. Але дивіться, альтернатива вдячності дуже, дуже погана. Яка? Якщо людина не вдячна, це її життя дуже погане. Брат Леонід нагадував цей вірш, де говориться, що як вони, пізнавши Бога, що зробили? Не прославили Його як Бога. І що? І не дякували. То що з ними відбулося? Після Римлян, перший розділ, і ми читаємо, що 21 вірш. «Бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували. А що сталося? Але знікчемніли своїми думками, і запоморочилось нерозумне їх серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини». Якщо людина не дякує Богу і не захоплюється Богом, вона захоплюється чим? Тілом якимсь, да? Чимсь. Її розум, як тут написано, становиться запоморочений, її думки становляться нікчемними, і її життя становиться таким негідним, неправильним, нікому не потрібним, вона сама себе знищує із середини. І більше того, якщо ми прочитаємо 18-й вірш, то там говориться, що бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Людина, яка невдячна, над нею висить оцей гнів Божий, оця кара Божа. За що? За те, що людина замінює правду неправдою, гамує неправду, <clears throat> гамує правду неправдою. Чому? Тому що такі вчинки – це безбожні, вони неправильні, вони не до вподоби Богові. Бог бажає, щоб ми дійсно пізнали Бога і прославили Його як Бога. І були вдячні. Но щоб ми були вдячні, нам треба дійсно пізнавати Бога кожен день, пізнавати, який Він є, пізнавати Його, що Він дійсно є Творець, Він все це створив. І тут говориться в цьому уривку, що все, що можна було знати про Бога, воно відкрите. Бог відкрив нам дуже багато про себе, бо Його невидиме від створіння світу, власне, Його вічна сила і божество думанням про потвори стає видимим, так що немає виправдання. Це все написано, що воно видиме, але цікаво, що думанням про твори стає видиме. Коли людина задумується про це створіння, тоді вона може побачити Бога. Якщо людина не задумується про це, вона його не побачить. Її розум, він займається нікчемними якимись думками. Цікаво, що в англійському перекладі ми читаємо тут таке слово, як що у людини темно в голові, там немає світла, получається, якщо вона не вдячна, якщо вона не прославляє Бога, якщо вона не дякує Богові. Я думаю, багато з вас пережили, що це таке нема світла в домі, да? От на цих днях. У нас три дні, ну як троє суток не було світла. І я вам скажу, це ну так є, причиняє такі певні неудобства. Навпомацки шукати щось дуже так, ну, не так швидко це виходить. Коли ти не бачиш, що, де і як, а треба це знайти швидко. Я згадую, в дитинстві нас повезли в гості, і там вклали спати, світло вимкнули. Мені ночі треба було встати, щось знайти, <laughs> одне дуже важливе місце. І я ходив, напевно, 10 хвилин, і поки батька не розбудився від цього шороху. Але я вам скажу, що відчуття дуже неприємні, коли ти щось шукаєш, тобі треба, ти шукаєш, але ти нічого не бачиш, і ти не знаєш, де вихід, де вхід, куди йти, що робити. І от Бог порівнює нас і говорить: люди, якщо ви не пізнаєте Бога, якщо ви Його не прославляєте, якщо ви Його не дякуєте, то ви в темряві знаходитесь. Ви ходите навпомацки і незрозуміло де, чим ви займаєтесь взагалі. Ви не займаєтесь тим, чим ви повинні займатися, для чого вас Бог створив. А Бог нас створив для того, щоб ми пізнавали Його, думали про Нього, дякували Його, славили Його.
Ще хочу <clears throat> декілька думок сказати, і будемо з вами молитися. Бог створив нас для подяки. Ми повинні кому дякувати? Богу насамперед, а також людям, які навколо нас. Чому ми повинні це робити? Тому що Бог нас для цього призначив. Він дав нам дуже багато. Настільки багато, що ми навіть до кінця ще це і не все не зрозуміли і не пізнали. І я вам скажу, життя нашого не вистачить для того, щоб побачити і зрозуміти, наскільки багато Бог нам всього дав. Тільки там у вічності, коли ми будемо там з Ісусом Христом, на престолі Його, там, де Він, разом з Ним, тільки тоді нам відкриється, наскільки велике благословіння нам Бог подарував. Чому ми повинні вдякувати Богу? Тому що без Ісуса Христа, без Бога, наша участь була б дуже, дуже така плачевна, дуже печальна, тому що ми приречені до ада були. Але Бог нас тут звідти витягнув і поставив нас на дуже-дуже високе місце біля самого себе. Яким чином ми повинні дякувати? Будучи сповнені Духом Святим, на кожному місці за всі обставини, які відбуваються в нашому житті. Тяжко нам, чи, можливо, радісно, але Бог закликає нас, щоб ми дякували. Бог в Слові Своєму дав нам дуже гарний приклад, це Іов. Коли в нього забрали все, що в нього є, було, і майно його, і дітей, і навіть здоров'я. Що він говорить? Бог дав, Бог взяв. Хай буде ім'я Господнє благословенне. Деколи нам не зрозуміло, чому так відбувається, але Бог закликає нас і говорить, що пізнавай Бога, наближайся до Нього через всі обставини життя, дякуй Йому. І Він тобі пояснить колись. Він тебе підніме, Він тебе підкріпить, Він тебе поставить на те місце, на якому ти повинен стояти. В Післанні до Филип'ян, в 4 розділі, 6 вірш говорить так. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою». Багато чого не зрозуміло. Дехто турбується, переживає, що буде, вибрали Трампа, якщо він стане, що буде, можливо, мене виженуть з країни, можливо, ще щось відбудеться. Але, брати і сестри, Слово Боже говорить до кожного з нас і говорить, не турбуйтесь.
ні про що, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання. Говоріть йому, про що ви думаєте, про що ви турбуєтесь, які бажання ваше серце наповнюють. І хай ці бажання, ваші молитви, ваші прохання будуть з подякою, щоб ви дякували Бога за все, що відбувається. І тоді мир Божий, який вище нашого розуму, понад наш розум, він збереже наші серця і наші думки, де? У Христі Ісусі. Ми залишимося на тому місці, на якому ми маємо бути. У Христі Ісусі і наші думки, і наші бажання. І ще дуже важливу річ хотів сказати перед тим, як будемо молитися, що дякувати треба не тільки Богові, але й людям, які навколо нас. Тоді, особливо тоді, коли вони близько, коли вони є ще з нами. Ви знаєте, отак я згадую, коли моя мама була ще жива, скільки можливостей у мене було просто сказати їй дякую. За те, що вона робила, за те, що вона за мною дивилася, за те, що зрощувала мене. Але настав час, її не стало. І ви знаєте, тоді сльози льються, і ти стоїш уже перед мертвим тілом, і ти думаєш, чому я не сказав того, що я міг сказати раніше? Чому я не використав цей час, коли мене могли почути, коли треба було це зробити? Ви знаєте, у когось немає такої звички, можливо, дякувати. Є люди, які дуже, дуже легко їм це дається. Вони всім дякую, дякую, дякую. І якось це в них дуже просто. А хтось не дуже такий, може, багатослівний. Комусь це якось тяжче, хтось там скромний такий, якийсь малослівний. Але я вам скажу так, переборіть оце все, відкладіть оці всі свої комплекси, якісь такі оці всі речі. І просто сьогодні навіть візьміть і скажіть дякую своїм батькам, діти, скажіть дякую своїм батькам, скажіть дякую своїм дітям, батьки, да, кому там, вашим знайомим, вашим рідним, кому ви бачите, що ви вдячні їм, а є за що дякувати. Бо я згадую, як ми приїхали сюди в Америку, скільки людей мені допомогло особливо. І навіть таких людей, яких я ніколи в житті не зустрічав і, напевно, може, і ніколи вже не зустріну. І якось я одного чоловіка запитав, кажу, чому це ти робиш? Чому ти мені допомагаєш? Він каже, не знаю, мені Бог побуджує мене, я роблю. Кажу, що я тобі можу відплатити за те? А він каже, він бачить, що в мене так <laughs> нічого й нема, що йому там видав. А він каже, слухай, якщо буде можливість, зроби комусь другому якесь добро. Подякуй Богові. І, <clears throat> ви знаєте, Коли бачиш, що є люди такі, які допомагають, які вдячні, воно підбадьорює других людей робити таке ж саме. І нам дійсно є багато, багато за що дякувати. Насамперед Бога, потім людей, котрі навколо нас, тих людей, які в нас в церкві, які, можливо, сидять поруч зі мною на одній лавці, десь близько, а я, можливо, ніколи йому не сказав дякую за те, що він мені зробив. Використайте цю можливість, брати і сестри. Це дуже такий, бачите, як Бог допускає, що в нашій країні є таке свято навіть. Це дуже такий гарний час, коли оця подяка, вона не сприйметься якось так, ну, що він від мене хоче, чи, можливо, він хоче щось від мене попросити. А це воно в контексті цих свят, воно буде звучати так, ну, як кажуть по-російськи, естественно, да? Тобто, як воно так буде, ну, природньо. Брати і сестри, використовуйте час. І в післанні до Єфесян написано, що використовуйте час, бо дні вони дуже такі хитрі, вони лукаві, вони швидко минають. Не вспів оглянутися, і вже час минув. Не вспів подивитися, вже тої людини немає біля мене, якій я міг би сказати дякую. Брати і сестри, дякуйте, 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 дякуйте Богові, бо не завжди ми зможемо подякувати Богові, навіть Богові тут на землі, бо наше земне життя також закінчується. І колись настане момент, коли ми в вічність перейдемо. І те, що ми могли би сказати, якось Бога прославити, у нас вже не буде можливості це зробити тут на землі. Да, в вічності, якщо дасть Бог, то ми будемо там Його славити. Але Бог бажає, щоб ми прославили Його і на землі також. Дякуйте, дякуйте, дякуйте. Давайте, брати і сестри, зараз з вами помолимося і подякуємо Богу.